Це ліжко йде з дуба і ясеня. Тут йде дві породи дерева. І дуб, і ясень. Ціна такого ліжка в розмірі 1,60 м на 2, 16 тисяч гривень. 16 тисяч гривень, розмір 1,60 м на 2, ламель досками. Товщина царг видно. Доска, ніякого шпону. Спинка така, структуру видно. Спинка, от якість. Настільки якість гарно видно, що вам навіть не треба їхати до мене, дивитися його вживу, тому що доставка безкоштовна в любе місто України. От і все, центральна перемичка, ламелі досками. І все.